Розділ двадцять два. Паломництво. О люди! Бійтеся Господа вашого! Воістину, землетрус часу – жахлива річ. Того дня, коли ви побачите його, кожна годувальниця забуде про тих, кого годувала, а кожна вагітна жінка викине свій плід. Ти побачиш людей, наче п'яних, але насправді вони не п'яні, це кара Господня буде важкою. Є серед людей така, яка сперечається про Аллаха без жодного знання, йдучи за кожним бунтівним шайтаном, якому приписано, що кожного, хто зробить його своїм покровителем, він зіб'є зі шляху і заведе у вогняну кару. О люди! Якщо ви перебуваєте в сумнівах щодо Воскресіння, то ми створили вас спочатку з праху, потім із краплі сімені, потім із кров'яного згустку, а потім із частинки плоті, яка має свій образ або ще не має. Так ми пояснюємо це вам. Ми вкладаємо в лона те, що хочемо, до визначеного строку. Потім ми виводимо вас звідти дітьми, щоб ви могли досягти зрілості. Деякі з вас помирають, а деякі доживають до жалюгідних часів, забуваючи все, що колись знали. Ти бачиш висохлу землю, але щойно ми проливаємо на неї воду, вона починає рухатись, підійматись та народжує різні пари прекрасних рослин. Це так, бо Аллах – істина. Він оживляє померлих, він спроможний на кожну річ. Адже прийде час, у якому немає сумніву, і Аллах воскресить тих, хто в могилах. Є серед людей така, яка сперечається про Аллаха без жодного знання, прямого шляху чи писання, яке дарує світло. Вона гордо повертає шию, щоб збивати інших зі шляху Аллаха. Ганьба чекає на неї в цьому світі, а в світі наступному ми дамо їй скуштувати палючої кари. Це за те, що приготували руки твої. Аллах не вчиняє несправедливо зі своїми рабами. Є серед людей така, яка поклоняється Аллаху, перебуваючи на краю. Якщо з нею станеться щось добре, вона заспокоюється. А якщо її спіткає випробування, вона повернеться назад. Втрачає вона і земне життя, і наступне. Це явний збиток, сі сі екс ел ай.
Замість Аллаха вона звертається до того, що не завдає їй шкоди і не приносить користі. Це глибока омана. Звертається до того, що швидше нашкодить, ніж принесе користь. Поганий такий володар, поганий такий друг. Воістину, тих, які увірували й робили добрі справи, Аллах введе до садів, де течуть ріки. Воістину, Аллах чинить, як побажає. Хто вважає, що Аллах ніколи не допоможе пророку ні в земному, ні в наступному житті, той нехай прив'яже мотузку вгорі, а потім переріже й погляне, чи знищать його хитрощі те, що викликає в нього лють, какслії. Ми зіслали Коран, як добре пояснені аяти, Аллах веде прямим шляхом, кого побажає. Воістину, ті, які увірували, ті, які є юдеями, і сабеї, і християни, і зороастрійці, Аллах розсудить між ними всіма в день Воскресіння. Воістину, Аллах кожній речі свідок. Невже ти не бачиш, що Аллаху поклоняється те, що на небесах, і те, що на землі, сонце, місяць, зорі, гори, дерева, тварини і багато людей? А багато хто заслуговує кари. Кого Аллах принизить, того ніхто не пошанує. Воістину, Аллах чинить, як побажає. Дві групи сперечались про Господа свого. Тим, які не вірують, викроять одяг із вогню, а на їхні голови литимуть окріп, какслії, від якого будуть плавитися їхні черева й шкіра. На них чекають залізні палиці. Щоразу, коли вони бажатимуть вийти звідти й позбутися розпачу, їх повертатимуть назад, скуштуйте палючої кари. Воістину, тих, які увірували й робили добрі справи, Аллах уведе в сади, в яких течуть ріки. Вони будуть прикрашені браслетами з золота й перлів, а одягом їхнім там буде шовк. Їх навчили добрих слів та повели шляхом хвалимого. Воістину, тим, які не вірують і збивають інших зі шляху Аллаха й дороги до забороненої мечеті, яку ми зробили для всіх людей, чи вони там живуть, чи кочують, а також тим, хто схиляється в ній до несправедливості, ми дамо скуштувати болісної кари. Ось ми вказали Ібрагіму на місце для дому, нічого не додавай мені в поклонінні та очищай мій дім для тих, хто здійснює обхід навколо нього, звершує молитву і низько вклоняється, как слів.
Проголоси людям хаджуль. Вони прийдуть до тебе пішки і на втомлених верблюдах із найвіддаленіших місць. Нехай вони свідчать про те, що приносять їм користь, і нехай у визначені дні згадують ім'я Аллаха над тією худобою, якою він їх наділив. Їжте її самі та годуйте знедоленого бідняка. Нехай вони зітруть бруд свій, виконають обітниці та обійдуть навколо давнього дому. Саме так, хто шанує заборони Аллаха, робить це на благо собі перед Господом. Вам дозволена худоба, крім тієї, про яку вам читають. Уникайте нечистоти ідолів та уникайте брехливих слів, сі сі екс ел ві. Будьте перед Аллахом ханіфами, а не багатобожниками. А хто додає Аллаху рівних у поклонінні, той наче падає з неба, або підхоплять його птахи, або вітер віднесе його у віддалене місце. Саме так. Хто шанує знаки Аллаха, той робить це через богобоязливість у серці, какслві. До певного часу ви маєте від них користь, а місце їхньої пожертви біля давнього дому. Для кожної громади ми встановили обряди, щоб люди згадували ім'я Аллаха над худобою, якою він їх наділив. Ваш Бог – Бог єдиний, тож будьте покірні йому. Сповісти радісну звістку смиренним. Тим, серця яких, згадуючи Аллаха, сповнюються страху, які терплять те, що спіткало їх, звершують молитву й жертвують із того, чим ми наділили їх. Жертовних верблюдів ми зробили для вас знаками Аллаха, в яких благо для вас. Тож згадуйте ім'я Аллаха над рядами їхніми. А коли їх покладуть на боки, то їжте й годуйте тих, хто задоволений своєю часткою, а також тих, хто просить. Так ми підкорили їх вам, можливо, ви будете вдячними. Ні м'ясо їхнє, ні кров їхня не досягають Аллаха, але його досягає ваша богобоязливість. Так він підкорив їх вам, щоб ви звеличували Аллаха за те, що він вказав для вас прямий шлях. Тож сповісти радісну звістку праведним. Воістину, Аллах захищає тих, хто увірував. Воістину, Аллах не любить різних невдячних зрадників.
Дозволено вести боротьбу тим, із ким учинили несправедливо. Воістину, Аллах спроможний допомогти їм. Їх було несправедливо вигнано з їхніх жител тільки за те, що вони говорили: «Господь наш, Аллах». Якби Аллах не дозволяв одним людям захищатись від інших, то були б знищені монастирі, церкви, синагоги й мечеті, де часто згадується Боже ім'я. Аллах неодмінно допомагає тим, хто допомагає йому. Воістину, Аллах всесильний, всемогутній. Якщо ми зміцнимо їх на землі, вони будуть звершувати молитву, давати закят, закликати до заохочуваного і забороняти відразне. А кінець справ в Аллаха. Якщо вони вважають тебе брехуном, то ще раніше посланців уважав за брехунів народ Нуха, Адити, Самудити. Народ Ібрагіма, народ Люта. Жителі Мад'яну. Брехуном вважали й Мусу. Тож я дарував невіруючим відстрочку, а потім схопив їх. Яка ж була відплата? Скільки ж несправедливих селищ ми знищили? Вони зруйновані вщент. Скільки ж закинутих колодязів і високих замків? Невже вони не подорожували землею, маючи серця, якими здатні розуміти, а також вуха, якими здатні чути? Сліпнуть не очима, а сліпнуть серцями, які в грудях. Вони просять тебе прискорити кару. Аллах ніколи не порушує своєї обіцянки. День у Господа твого такий, як за вашою лічбою тисяча років. Скільком же несправедливим селищам ми дарували відстрочку. А потім я схопив їх, і до мене прибудуть вони. Скажи, о люди, воістину, я для вас ясний застерігач. Тих, які увірували й робили добрі справи, чекає прощення й щедрий наділ. А ті, які прагнули послабити наші знамення, жителі пекла. Ми не відсилали раніше посланця чи пророка, якому б шайтан не підкинув щось у його читання, коли той читав. Та Аллах знищує те, що підкинув шайтан. Потім Аллах утверджує знамення свої, а Аллах всезнаючий, мудрий.
Те, що підкинув шайтан, він робить випробуванням для тих, у чиїх серцях хвороба та чиї серця жорстокі. Воістину, нечестивці потрапили у велику суперечку. Нехай знають ті, кому дано знання, що це істина від Господа твого. Тож нехай вони вірують у неї та підкорять їй свої серця. Воістину, тих, які увірували, Аллах веде до прямого шляху. Ті, які не вірують, не припинять сумніватися в ньому, доки раптом не прийде до них час або кара в безплідний день, какслвії. Влада в той день буде належати Аллаху, який розсудить між ними. Ті, які увірували і робили добро, опиняться в садах насолоди. А на тих, які не увірували і вважали брехнею наші знамення, чекає принизлива кара. А тих, які здійснили переселення на шляху Аллаха, потім були вбиті або померли, Аллах наділить прекрасним наділом. Воістину, Аллах – найкращий із тих, хто наділяє. Він неодмінно введе їх тим входом, яким будуть вони задоволені. Воістину, Аллах – всезнаючий, жалісливий. Саме так. А хто карає так само, як його було скарано, після чого з ним вчинять несправедливо, тому Аллах неодмінно допоможе. Воістину, Аллах – смиренний та прощаючий. Це так, адже Аллах скорочує день ніччю, а ніч скорочує днем. Аллах – всечуючий, всевидячий. Це так, адже Аллах – істина, а те, чому ви поклоняєтеся замість нього, неправда. Аллах Всевишній, Великий. Невже ти не бачиш, що Аллах проливає з неба воду, після чого земля стає зеленою? Це так, адже Аллах всепроникливий, всевідаючий. Йому належить те, що на небесах, і те, що на землі. Воістину, Аллах багатий, хвалимий. Невже ти не бачиш, що Аллах підкорив вам усе, що на землі? Корабель пливе морем за наказом його. Він утримує небо, щоб воно не впало на землю без його дозволу. Воістину, Аллах ласкавий та милостивий до людей.
Він той, хто дарував вам життя, потім він умертвить вас і знову подарує життя. Воістину, людина невдячна. Для кожної громади ми встановили обряди, яких вони й дотримуються. Нехай не сперечаються з тобою про це. Закликай до Господа свого. Воістину, ти на прямому шляху. А якщо вони будуть тобі суперечити, то скажи, Аллах краще знає про те, що ви робите. У день Воскресіння Аллах розсудить між вами в тому, про що ви сперечаєтесь. Невже ти не знаєш, що Аллаху відомо те, що на небі і на землі? Воістину, це є в Писанні. Воістину, це легко для Аллаха, какслвії. Вони поклоняються замість Аллаха тому, про що він не зіслав ніякого доказу і про що вони не мають знання. Не буде помічника несправедливим. Коли їм читають наші аяти, ти бачиш на обличчях невіруючих відразу. Вони мало не кидаються на тих, хто читає їм наші знамення. Скажи, чи не розповісти вам про те, що гірше за це? Це вогонь, обіцяний Аллахом для тих, які не вірують. Яка ж мерзенна така обитель? О люди! Ось притча, послухайте її. Воістину, ті, до кого ви звертаєтеся замість Аллаха, не створять навіть мухи, якщо й усі зберуться разом. А коли муха відбере у них щось, то вони не зможуть забрати цього в неї. Слабкий той, хто просить, і той, у кого просять. Вони не цінують Аллаха так, як годиться. Воістину, Аллах – сильний, величний. Аллах обрав посланців і серед ангелів, і серед людей. Воістину, Аллах – всечуючий, всевидячий. Він знає те, що було перед ними, і те, що буде після них. І до Аллаха повертаються всі справи. О ви, які увірували! Кланяйтесь, упадіть ниць, поклоняйтеся Господу вашому і робіть добро. Можливо, ви матимете успіх. Боріться ж на шляху Аллаха гідною його боротьбою. Він обрав вас і не зробив у релігії жодних труднощів. Така релігія Ібрагіма, вашого батька. Він назвав вас мусульманами ще раніше й у цьому Корані, щоб посланець був свідком для вас, а ви були свідками людям. Звершуйте молитву, давайте закят і тримайтеся за Аллаха. Він – охоронець ваш. Прекрасний охоронець, прекрасний помічник.